У танці життя кожен крок важливий, кожен вибір формує наш шлях. Мамо, сьогодні ми святкуємо не просто твій день народження, а неймовірне світло, яке ти приносиш у наше життя. У цьому світі, де день і ніч переплітаються, ти завжди була нашою дороговказною зіркою. Життя сповнене виборів, і ти навчила нас, що кожен з них тримає дзеркало до нашої справжньої сутності. Немає абсолютного добра чи зла, є лише шляхи, які ми обираємо, і любов, яку ми даруємо. Твоя мудрість показала нам, що свобода лежить у цих виборах, а наші серця формуються любов'ю та підтримкою, якою ми ділимося. Кожен мій крок, кожна мрія, за якою я женуся, несе в собі частинку тебе. Твоя любов – це фундамент моєї сили, твоя підтримка – вітер під моїми крилами. Тож сьогодні, у твій особливий день, я хочу, щоб ти знала, що твоя подорож, твоя любов створила хвилю в тканині нашого життя. З днем народження, мамо! За тебе – серце нашої родини, світло нашого світу.